Девушка, выйди, мусор выкинуть.
Важко уявити, що цей смітник знаходиться біля нового модного Ж К. І цей смітник саме від нього. Ну, все типово. Людина, яка може дозволити собі це придбати, не може придумати, як зорганізувати своїх е- співмешканців будинку, щоб вони сортували сміття. Отака от культура. Придбати букетик лаванди, який коштує просто захмарні гроші. Та чом би ні? Сортувати сміття? Та ні, навіщо? Цілий мішок, здоровенний мішок всякої їжі. Багатії так живуть. Накупають багато, не встигають з'їдати. Воно лежить, лежить, а потім вони просто купою викидають. І так відбувається постійно, регулярно. Ну, а це вже класика просто. Хтось поклав обережненько, але комусь обов'язково треба було розкидати. Да. Плями, бруд, як завжди. Ну і оце його, як завжди. Дуже гарно, правда? Придбати велику плазму, великий телевізор у людей гроші є. Навіть в звичайній панельній забудові. Старенька вже майже, можна врахувати. А от утилізувати кудись – ні. Акуратненько покласти – ні. Чи хоча б якось, ну, дрібніше розламати, щоб можна було в бак хоча б покласти, якщо ти не вмієш сортувати, не знаєш, куди пластик віднести, то, ну, хто за тебе оце буде робити? А ремонтне сміття взагалі треба окремо вивозити. А це взагалі постійна рубрика. Просто, просто постійно. Грязюка як була, так вона і є. Нічого не міняється. Брудні гидкі калюжі так і залишаються. Що сказати?